Що двадцять шостого вересня у соціальних мережах з'явилось відео, на якому чоловік на приватній території б'є лопатою чорного собаку. Чоловік забив тварину насмерть, побиття побачили та зняли на відео перехожі, люди викликали поліцію, проте пес був уже мертвий. І UAnimals подали до поліції заяву про кримінальне правопорушення, і де їм повідомили, що відкрите кримінальне провадження. На жаль, у господарів, де вбили чорного пса, живе ще один собака, йому також може загрожувати жорстоке поводження, а то й смерть. UAnimals також звернулись до поліції з вимогою вилучити собаку в кривдників відповідно до частини п'ять статті сто шістдесят вісім Кримінального процесуального кодексу України. І детальніше про це звернення ми поспілкуємося з Аліною Сорокою, юристкою UAnimals, яка підключається до нашого етеру.
Вітаємо пані Аліну.
Так, юристка підключиться до нас буквально за лічені хвилини. Також в UAnimals писали те, що тридцятого вересня біля двору, де стався злочин, зібралися волонтери. На відео, яке вони опублікували у своїй, на своїй сторінці у Facebook, було видно, що вони закликають поліцію вилучити іншу тварину у кривдників, проте правоохоронці бездіють, а також, ба більше, на відео чути, як поліцейська каже, що забирати тварину немає підстав. Відповідно до закону, поліція має вилучити тварину у власників, якщо перебування з ними загрожує життю або здоров'ю тварини. Про це йдеться у частині п'ять статті сто шістдесят вісім Кримінального процесуального кодексу України. І також був ще їхній коментар: хіба смерті одного пса замало? Ну, насправді, я цілком погоджуюся, теж вважаю, що цього собаку потрібно забрати, тому що це, це дуже жахлива ситуація.
Так, бачимо, що пані Аліна вже до нас підключається. Правильно, Юра? Супер, бачимо.
Добрий вечір.
Вітаю, пані Аліна, слава Україні!
Героям слава!
Е, так, це Аліна Сорока, юристка UAnimals, і говоримо детальніше. Розкажіть, будь ласка, як ви вважаєте, якими мали бути дії правоохоронних органів? Ми вже, ми, мабуть, чули, що ми говорили з попередньою гостею про те, що вони мали бути більш радикальними, тобто правоохоронці мали одразу вилучити другого пса. Чому він досі знаходиться на одному подвір'ї із вбивцею і, власне, як зараз мають діяти правоохоронці?
А, так, я чула, повністю погоджуюсь зі словами попереднього спікера. Дійсно, тварину мали вилучити разом із тією, яку направили на експертизу. Е, я не можу дати оцінку тим діям, які були на місці, оскільки я там не була, але я вважаю це простою некомпетентністю, тому що існує дійсно закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо імплементації положень деяких міжнародних угод та директив Є С у сфері охорони тваринницького та рослинницького світу, в якому зазначається, що якщо перебування тварини у власника становить загрозу життю та здоров'ю, таку тварину мають вилучити на підставі частини п'ятої статті сто шістдесят вісім ка пе ка. Тобто це, ці дії щодо вилучення були абсолютно законними, однак з незрозумілих причин правоохоронні органи не здійснили таке вилучення.
Е, так, скажіть, будь ласка, загалом, куди звертатися людям, якщо вони бачать такий факт жорстокого поводження з тваринами загалом?
Е, Якщо по-, люди побачили факт жорстокого поводження з тваринами, по-перше, необхідно спробувати припинити це жорстоке поводження, е, по-друге, викликати на місце слідчо-оперативну групу, е, намагатися зібрати докази на місці, фото, відеоматеріали, людей, які бачать довкола, які можуть бути свідками. Е, Всі ці докази надати співробітникам поліції. В разі, якщо через жорстоке поводження тварина загинула, це можна кваліфікувати як стаття двісті дев'яносто дев'ята Кримінального кодексу України. В такому випадку зазвичай призначають експертизу для тварин, а, тобто це розтин, для того, щоб в протоколі зазначити причину загибелі тварини, і це також може, а, слугувати як речовий доказ.
Скажіть, будь ласка, чи були, власне, раніше схожі або такі ж прецеденти, можливо, летальні випадки або просто жорстоке поводження з тваринами, і чи карали тоді винних?
А, так, звісно, такі випадки були. У нас є чат-бот, в якому, е, дуже часто пишуть звернення щодо жорстокого поводження з тваринами. В деяких випадках дійсно починають досудове розслідування, в деяких випадках не починають досудове розслідування, зважаючи на те, що їм недостатньо доказів. В такому випадку ми звертаємося в, до місцевого суду зі скаргою на бездіяльність слідчого та із проханням у порядку двісті чотирнадцятої статті ка пе ка розпочати досудове розслідування. А зазвичай, м, дев'яносто відсотків таких, е, скарг задовольняють та розпочинають досудове розслідування. І надалі вже все залежить від, е, повного, всебічного та неупередженого досудового розслідування.
А от ви щойно згадали за чат-бот, правильно, який є в вашій організації UAnimals. Можете, будь ласка, детальніше розповісти саме про нього, як він називається і як людям можна туди звернутися?
У нас є офіційний сайт UAnimals, а, є вкладка «Що ми робимо», і в цій вкладці є юридична допомога. Там є відповіді на найбільш поширені запитання про кримінальні правопорушення, адміністративні правопорушення. Там є відповіді на запитання, що робити, якщо, е, отруїли собак, якщо покалічили тварину, що робити, якщо, е, помітили, е, жорстоке поводження з тваринами, але тварина не загинула, тобто стаття вісімдесят дев'ять КУпАП. А, тобто, а відповіді, якщо не знайшли люди відповіді на запитання, яке їх цікавить, тоді вони можуть, а, за-, задати, перейти по посиланню, зайти в чат-бот «Юридична допомога» і отримати відповідь на їхні запитання.
Зрозуміло, дякую вам за включення. Сподіваємося, що якомога швидше е, цей вбивця відбуде своє покарання, тому що я взагалі дуже люблю тварин, я не розумію, як цих беззахисних тваринок можна просто так жорстоко бити палицею. Ну, це, це просто не вкладається в межі моєї психіки, це просто жахливо. Тому дякуємо вам за розголос цієї ситуації, дякую, що ви працюєте в цьому. З нами була Аліна Сорока, юристка UAnimals. Бажаємо вам спокійного і мирного вечора.
Дякуємо.
Ну, насправді, я дуже сподіваюся, що таких ситуацій після розголосу стане набагато менше, тому що це дуже жахливо. У мене аж мурашки по шкірі пішли, коли я в перший раз побачила це відео, тому що я теж дуже люблю тварин, безпосередньо собак і котів, ну, загалом будь-яких тварин, але це просто неймовірно жахливо.
Але насправді наша перша спікерка, пані Марія, дуже цікаву тезу говорила про е, зоопатруль. Мені здається, що це було б дуже важливо, коли окрема структура правильно в поліції займалася саме такими справами, тому що, як ми бачимо, що поліція не дуже хочеться займатися, ну, вбивством собаки, тому що, можливо, вони думають, що в них є важливіші справи, але якби був певний напрям, в яких була суто робота з цим, вони займалися тільки цим.
Так, я погоджуюсь. Так. Воно необхідно. Вони займалися тільки тим.
Тому мені здається, що це, це важливо.
Так, я погоджуюсь.